Спонсор цього відео — моя спільнота В К, моя спільнота В К, іноді навіть смішно. Тут мав бути звук піп, але я забув його вставити. Мені здається, що Укр Ютуб не сильно хоче рухатись в напрямку розваги. Звісно ж, у нас є блогери, але вони зазвичай беруть те, що вже зайшло на англійському чи російському Ютубі. У нас є летсплеєри, але тільки Падон намагається робити ну хоч щось на рівні. На українському Ютубі зазвичай контент в стилі освіта, наука, навчання і політики. На цю тему ми сьогодні й поговоримо.
I wanna see it in your eyes.
Як я вже й говорив, на нашому сегменті YouTube зазвичай канали типу цього.
Аня Гай та Андрій Капранов з каналу «Всі книги» влаштували зі мною на книжковому арсеналі дискусію про перспективи українського буктюбу.
Я зараз ні в якому разі не хочу образити цей канал, таких каналів ще дуже багато, ми їх теж розглянемо. Але ці десять секунд, що я вам показав, описують, на якому рівні зараз Укр Ютуб. Хтось у нас більше повчального контенту, чим розважального. Візьму ще один приклад.
Ну, починаємо. Спочатку я дам відповіді на минулі жести. Їх було три. Отже, перший виглядав ось так. Цей жест можна інтерпретувати як
Ось серйозно, як цей контент має розвивати Укр Ютуб? Знаю, відео виглядає якісно, але ці канали виглядають як фільм «Вишка». Тут все дуже красиво, але сюжет лайняний. Зараз ви мені скажете, що ідея хороша, і знову ж, я тільки беру в приклад цей канал, але розумієте, деколи ідея може бути не дуже так. О боже мій. Розумієте, я як людина, яка хоче зайти на Укр Ютуб і посміятись смішних відосиків, не може це зробити. Адже подивіться наліво там еліта, подивіться направо там освіта, а про озвучки я взагалі мовчу. Деколи мені здається, що такі канали не хочуть поділитися своїм досвідом, а просто хочуть випнутись. Ви скажете, ні, як так може бути? Я говорю з одною людиною, яка завжди любить вибутись. Мене це, звісно ж, дратує, але я сам люблю вибутись. Чому то? Тому що ми українці, у нас в Д Н К заложено, що ми попонтуватись новою іграшкою або новими знаннями. Від таких каналів мене деколи воротить. Ви можете зі мною, звісно ж, не погодитись, але не забувайте, що ви зараз дивитесь канал Критика. Вам не подобається те, що я говорю, ідіть лісом.
А ще більше у нас каналів сраних обзорів техніки. Канал Пінгвін Про, який всі просто богословлять, мені показався абсолютно ніяким. Ще один канал, який просто розповідає про техніку. Все, тут немає нічого важкого. Кожен може це зробити. Просто дайте людині якийсь ноутбук, брошурку з характеристиками і все. Канал сраних обзорів готовий. Стоп, ви зараз скажете, що Пінгвін Про також робить рубрики про кіно, про ігри, новини, техніку, інфу з Вікіпедії, але знову ж, ці рубрики може зробити будь-хто, хто має доступ до інтернету, чуть-чуть грошенят людей, які поможуть. В цих рубриках ноль оригінальної ідеї, за яку так бореться український YouTube. Ви не погоджуєтесь зі мною? Ідіть лісом. Канали про політику. Абсолютно будь-хто може говорити про політику. Якщо думки автора збігаються з вашою думкою, то все. сорок чотири тисячі підписників на оцьому.
Карта не так лягла, чи зовсім карти не по масті. І взагалі досить із нами грати в покер. Хоча нам всім на вас далеко похер. Де зміни, блять, обіцяні народу?
Ви скажете мені, що він говорить правду? Стривайте, давайте я теж попробую. Путін поганий. І де мої сорок чотири тисячі підписників? Як я вже й говорив, говориш про політику, рахуй, ти вже відомий. Ось ще приклад.
Цієї неділі відбудуться довибори до Верховної Ради у двісті п'ятому окрузі. Оскільки сьогодні день тиші, я не можу назвати прізвища кандидатів.
Знаєте, здається, збагнув секрет Укрютуба. Я зараз ні в якому разі не хочу полити лайном цей канал, наоборот, поставити в приклад. Щоб мати дійсно багато підписників, потрібно розповідати про політику все. Рахуй, ти вже number one на Укрютубі. На тебе підпишеться і бабуся з дідусем, і мамуся з татусем, і кіт з собакою, і Янукович з Порошенком.
Остановитесь!
Я впевнений, що після цього відео абсолютно нічого не зміниться. Для мене YouTube – це місце, де можна висказати свою думку. Що ж, я це зробив, подобається вам те, що сказав чи ні, це вже рішати тільки вам. Але в будь-якому випадку, на вашу думку, мені абсолютно начхати. З вами був Хаймес, до зустрічі.